Називається «Зникають люди». Ви знаєте, що дуже багато наших полонених і пропавших безвісти людей на цій війні. Про це вам розкаже Марія Войтова.
Зникають люди у війні, зникають люди у пітьмі, зникають люди у житті, зникають люди в наші дні, зникають люди, де шукать, куди й коли звернув їх путь. Зникають люди, де шукать, а погляд з фото не забрать. Ти де? Не чую я тебе, не бачу в своїх снах, подай хоча би знак. Ти де? Чому, скажи, мовчиш? З'явись хоча б на мить, а час від нас біжить, як зупинить? Зникають люди не для нас, в душі гуляє резонанс, де простір стер свою межу, зникають люди, я знайду, зникають люди у боях, та прошу Бога, дай нам шанс зустріти вдома без журби, вони за нас туди пішли. Ти де? Не чую я тебе, не бачу в своїх снах, подай хоча би знак. Ти де? Чому, скажи, мовчиш? З'явись хоча б на мить, а час від нас біжить. Не зупинить.
Але я вірю, що всі хлопці, які, ну, яких називають, що вони безвісті пропавші, я вірю, що вони знайдуться і вони повернуться додому. Слава Україні!